Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні хотів би поговорити з вами про філософське ставлення до життя. Радий вітати вас на каналі Deep Universe, Глибокий Всесвіт. Дякую вам за ваші перегляди, за ваші лайки, репости, підписки. Давайте будемо залишатися разом і спілкуватися про цікаві важливі теми. Тож, наше життя вирує великою кількістю емоцій. Те, що буде попереду, ми не знаємо, це нас дуже хвилює. Те, що відбулося і залишилося позаду, це нас дуже тривожить. Бо, як правило, наше минуле відбувається не завдяки нашому вигаданому сценарію і нашим побажанням, мріям і прагненням, а так, як відбувається, зважаючи на багато чинників в нашому житті, на рішення і ставлення до нас інших людей і на інші фактори. Тож я пропоную ставитися, ставитися до життя філософськи, з розумінням, що все відбувається саме так, як має відбуватися, і річка тече так, як має текти. Бо якщо ми будемо все сприймати дуже близько до серця, не підходити до цього філософськи і з розумінням, ми наражаємо себе на постійний стрес, постійний емоційний тиск, а це все приводить до вигорання, до інших негативних станів з нашою психікою, нашого емоційного здоров'я. Тож, дуже добре в цьому житті навчитися відпускати негативні речі, негативні ситуації, негативні події і йти далі. Що значить відпускати? Я багато думав про це, як правильно трактувати цей термін. Нещодавно мені прийшла така думка, що відпускати – це означає не мати претензій. Здається, звучить непогано, погодьтеся. Тож, якщо є якісь чинники, подразники в минулому, які дуже тривожать вас, викликають у вас дуже негативні емоції, ми можемо поставитися до них по-іншому. Ми можемо зробити так, що вони для нас втрачають актуальність. Ми їх не беремо з собою в майбутнє. В нас немає до них претензій. В нас немає претензій до певної людини, яка нас залишила в складній ситуації. В нас немає претензій до друга, який не підтримав нас в якійсь надзвичайній ситуації. У нас немає претензій до дружини, яка залишила нас і пішла далі шукати свого щастя, так би мовити. У нас нема претензій. І коли в нас немає претензій, ми здатні в своїй голові залишити все це, негативні всі ці чинники позаду і рухатися далі. Бо якщо ми відчуваємо якусь прив'язку до чогось, ми маємо претензії, ми постійно дорікаємо собі і комусь, це не веде ні, ні до чого хорошого. Тому прибираємо претензії. Якщо хочете вилізти з ситуації, з такого собі емоційного болота і рухатися далі, приберіть претензії до когось і до себе. Тоді ви вчинили так, як ви могли собі дозволити це вчинити. Ви вчинили так, наскільки ви змогли за тих обставин і певному оточенні людей. Зараз ви прибираєте якусь потребу комусь щось доводити або собі, або іншим людям. Ви прибираєте свої претензії до будь-чого. Ви приймаєте ситуацію такою, якою вона відбулася. І тільки після того, як ви прибрали всі свої претензії, ви можете вільно рухатися далі шляхом свого особистого життя, шляхом своїх особистих перемог. І лише такий підхід до негативних чинників в нашому житті здатен дійсно і по-справжньому зняти з вас навантаження емоційне, навантаження з вашої психіки І рухатися вперед, робити нові кроки у вашому житті. Тож, дякую, друзі, за те, що прослухали мою міні-лекцію. Буду радий вам за ваші лайки, за підписки, за репости. Залишайте негатив позаду, прибирайте претензії до людей, до себе. Рухайтеся далі, живіть наповненим життям. На все добре, побачимось.